Новини, які ми зазвичай обговорюємо на нашому каналі, можуть бути поганими, можуть бути добрими. У будь-якому випадку вони так чи інакше впливають на наше життя, інакше б ми їх не обговорювали. Однак сьогодні маємо головну новину – Великдень. Сподіваюсь, усі, хто планував посвятити ще в суботу Пасху, вже це зробили. І сподіваємося, що у вас все добре. І найголовніше, Христос воскрес, воістину воскрес. А ми переходимо до подій передвеликоднього тижня. Як на мене, вони все ж були обнадійливими, хоча ситуація на фронті залишається доволі складною. І обнадійливими вони були в основному за рахунок заяв двох європейських лідерів, які ми на початку обговоримо, а потім перейдемо до інших актуальних проблем цього тижня. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є Володимир Цибулько, політолог. І якщо це відео викликає у вас емоції, а їх буде достатньо багато, чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримуйте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Також підтримайте канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Але перед тим, як почати обговорювати несподівану заяву британського міністра закордонних справ Девіда Кемерона про те, що Україна може цілком бити по території Росії зброєю, яку постачає Британія, вирішив запитати глядачів, чи має право Україна бити по Росії зброєю іноземного виробництва. І ось результати опитування такі. 84% сказали, що так, і 16% вважають, що ми не можемо бити. Ну, ми питалися не британців, а питалися українців, тому, очевидно, відсоток є вищий. Хоча,
Олександр, ці 16%, напевно, вважають, що великоднє яйце можна з'їсти, не розбивши шкарлупу.
можливо, і так. Можливо, і так, але єдине, що є способи з'їсти яйце, не розбивши шкарлупу, але яйце має бути сирим.
І курячим.
Ну, колись вони все-таки балували.
І курячим, а не сталевим.
Так, і куряче.
Тому що тут у нас ще ж дехто інколи подзвонює сталевими, і це викликає, я б сказав, не кулінарні певні реакції. <laughs>
Ну так. Так, отже, що можна про це сказати? Чи повинна, чи має право і чи повинна Україна бити зброєю іноземного виробництва по території Росії? Маю на увазі по її офіційній території.
Ну, мені взагалі з цією зброєю дуже кумедно. Наприклад, якби продавці дорогої жіночої гіпюрової білизни продавали цю білизну тільки для демонстрації коханцеві, а чоловікові ні, зась. До чоловіка в панталонах з начосом.
<laughs>
Ну реально, от, коли ти продаєш зброю, то це вже не твоя зброя. Ти можеш технічний контроль, супровід, точніше, технічний забезпечувати цій зброї і отримувати додаткові фінансові надходження, ніж ну, заборона виглядає дуже дивно. Тим більше, що Україна – країна, яка захищається, не Україна нападає. Це в масі своїй це не зброя атаки, це зброя оборони. І якщо ще додатково зв'язувати, ну це ж спроба, так би мовити, задовольнити сексуального агресора за рахунок зґвалтованої. Ну, так не буває. Так справедливість не встановлюється. Британці, до речі, в цих питаннях справедливості дуже принципові. Вони вважають, що якщо є удари по Україні, то Україна, вони завжди так вважали, то Україна повинна бити всюди, де може досягнути, так би мовити.
І от є ще дуже цікава репліка користувача Булів. Дозволять, коли вже не лишиться кому воювати. Як на мене, справді Захід часто приймає правильні рішення, але надто часто це є запізно, а головне, що розплачуються за це українці.
Ну, от в нас, до речі, є дивна історія, тому що українці дуже боляче сприймають будь-яку спробу регульованого конфлікту, регульованої війни, наприклад, американців. Американці вважають, що вони в стані розкручувати війну України з Росією <clears throat> під свої алгоритми. Українці воюють тим, чим можуть своїм, але ж хто забороняв українській владі з 19-го року озброюватись, так як було почато озброєння України після 16-го року? Адже, наприклад, тактично-оперативний комплекс «Грім-2» дозволяв би спокійно при нарощенні дальності ударів ракет. Інженери українські вміють це робити. Ми б спокійно цими ракетами били б по Москві.
Ну, не кажучи вже про довкружні військові виробництва, які почали в кожному обласному центрі, починаючи від Білгорода, Курська, розташовані на прикордонні з Україною. І це треба вибивати. Так само, як і залізничні вузли, так само тут нічого не поробиш. Або війну треба вести по-справжньому, але з іншого боку, коли ми нарікаємо, що американці хочуть регулювати, от трапився дуже дивна історія трапилася, яка зачепила, ну, просто збісила частину досить, ну, мислячих людей українських. Справа в тому, що Сполучені Штати дозволили 7 китайським банкам забезпечувати торгівлю російськими вуглеводнями, в тому числі й вугіллям, на півроку. Що це означає? Інтерес Сполучених Штатів в тому, щоб ринок вуглеводнів, зокрема сирої нафти, не похитався за ці півроку. Тобто вони стараються навіть дещо, ну, підіграти китайській стороні, щоб вона більш впевнено почувалася в забезпеченні оцих, <coughs> ну, потоків сирої нафти і оплати цих потоків. Багатьма в Україні було сприйнято це як от Америка регулює війну, щоб і Росії було чим вбивати українців. Чекайте, в Америки є свій інтерес, їм треба в виборчий рік стабілізувати, так, забетонувати ціну на пальне. Тому що американський виборець почасти наскільки емоційний, що він голосує згідно коливань ціни на газолін на заправних станціях в Штатах. Це така давня історія, емоційно оці реднеки, прості американці емоційно прив'язані до ціни на нафту. Це для них мірило, я б сказав, стабільності,
Успіху.
ну, комфорту і стабільності швидше, і прогнозованості влади. От по відношенню до влади, чим стабільніша ціна на газолін, тим комфортніше посполитим, так би мовити. І вони йдуть на вибори, голосуючи ще й за стабільність і прогнозованість з боку влади. Прогнозованість, наприклад, в ціні на газолін. Хоча Америка і переходить на електромобілі, але не тими темпами, як хотілося б. Отже, Америка, надавши Україні величезний пакет озброєнь, нібито посилила агресора.
Але в цьому ж пакеті китайцям дуже жорстко відмовлено в праві продавати мікроелектроніку Росії, комплектуючі для озброєнь російських. І це теж своя перевага. Тобто, коли я б просто просив людей не вихоплювати один сегмент, не ув'язуючи його в контекст загальний. Бо люди якось так дуже емоційно реагують на такі речі. Це після 62 мільярдів допомоги Україні і наданню Атакамс, і, до речі, вписаної в закон необхідності формування стратегії української перемоги, раптом це було сприйнято як зрада американська, і от все. От вони спеціально, щоб українці і росіяни один одного вбивали, а вони будуть над конфліктом. Ні, там інший мотив. Вони навпаки, треба розуміти нашим людям один такий фактор. Коли західна політика, тобто такий демократичний тип політики вкладається, наприклад, в незалежність і безпеку України, то він не може не досягнути результату, зупинитися, розвернутися і піти, як це трапилось в Афганістані. Афганістан був, по-перше, Афганістан став емоційною реакцією на терористичні атаки на Нью-Йорк і на Пентагон в тому числі. Але за цим всім потім трапився якийсь інтерес військових, які затягнули перебування контингенту американського в Афганістані на 20 років. Хочу нагадати, що там був об'єднаний контингент, там і українські медики були присутні в цьому об'єднанні, і латвійські медики, грузинська рота там брала участь, по-моєму, інженерна чи...
Були.
Ну, тобто там дуже багато, там, до речі, Бундесвер, десь тисяч 8, по-моєму, дві бригади Бундесверу брали участь в цій війні в Афганістані. Тобто, і треба ж нагадати, що це Трамп підписав угоду із талібами про згортання американського контингенту. Так що, але якось люди так схильні <clears throat> це все переносити. Ну, от нас образили, нас знову обдурили. Ні. Західний тип культури, він, в принципі, націлений на досягнення кінцевої цілі. І от кінцевою метою чого є? Якщо Захід вже вклався майже на 200 мільярдів в українську безпеку і відбудову, то це значить, що Україна є частиною західного світу. Ми вже Захід.
Ми нерозмінна монета. От я б взагалі радив би дивитися на Росію як на розмінну монету Китаю. Оце, мабуть, правильніше дивитися. Але і українці повинні дивитися на Росію не як на самостійного гравця, а як на клеврета Китаю. Не було б китайської допомоги, російська війна б уже згорнулася б десь минулого року. Ну, десь до кінця минулого року Росії нічим би було воювати, крім живої сили. Це живих трупів у них багато, тому вони їх розходують з великим задоволенням. Але стан техніки, стан озброєнь не такий веселий в Росії, тому тут все, я б сказав, що неможливість технологічно розвиватися Росії – це теж один із комплексних таких кроків, один з комплексних підходів, аби Росія ну, на рівні там сокири залишалася і лома, а не високотехнологічного озброєння зі штучним інтелектом. Хоча ці гади теж щось, елементи штучного інтелекту підтягують, як не крути.
Так. У мене, до речі, зараз є відео на каналі про штучний інтелект, розмова з Ігорем Павлюком, так що переходьте на це відео, яке воно з'явилося.
Угу.
Але тепер про саму заяву Девіда Кемерона, ну, правда, не так про саму заяву, як про її медійну складову. Вона спочатку, ця заява з'явилася у Time, потім зникла, а потім знову з'явилася.
Так. Підтвердилося, так.
Так, і тобто, от, чесно кажучи, от мені дивна така, ну, невпевненість то туди, то сюди. Ну, бувають різні казуси у медіа, я з різним стикався за своє довге життя. Але от що тут? Тому що це не просто так.
Я думаю, що це пов'язано з виборами. Справа в тому, що консерватори зараз в дуже слабкій позиції виборчій в Британії, і тут як не крути, а ефективних рецептів, можливо, якась швидка українська перемога дасть їм, ну, імпульс. А поки що, ну, вони занадто довго у владі, і цьому поколінню консерваторів доводиться розплачуватись за помилки попередників. На жаль, очевидно, з влади доведеться піти на наступних виборах, тому тут є складності. І я б сказав, що цей вкид, його швидше за все перевірили на сприйняття суспільством. Все-таки британці люблять рішучих політиків. І найяскравіші британські лідери, вони були завжди дуже рішучі.
<clears throat> Добре, якщо консерватори йдуть, значить, приходять лейбористи. Що нам з того?
Так. От з лейбористами, ну, взагалі, поки що прогнозувати якусь жорстку зміну політики щодо України важко. Все-таки в Британії оця глибинна держава, вона щодо зовнішньої політики, вона, ну, не петляє, вона не дозволяє собі такі трюки, ну, різкі розвороти на 180 градусів. Тому в цьому плані все-таки в Британії є якась велика місія. Одна з цих місій – це АУКУС, те, що називається, тобто певне парирування зусиль Китаю на Тихому океані. І це якраз країни корони, зокрема Великобританія, Штати і Австралія, вони створили це об'єднання в перспективі, що ще одна країна співдружності, рано чи пізно Індія приєднається в силу агресивності Китаю. Тобто тут такі важливі сценарії закладаються на парирування експансіоністської політики Китаю на наступні 50-100 років. Тобто це такі складніші сценарії.
Володя, я тебе переб'ю, в зв'язку з тим зараз з'явилася ця ідея, пропозиція Британії підписати угоду про сторічне партнерство з Україною. Я думаю, що за 100 років точно будуть мінятися і багато разів консерватори на лейбористів, і в зворотньому напрямку, можливо, ще хтось буде з'являтися.
Так.
А що це таке і що це міняє?
Ну, от ми ж нещодавно побачили реанімацію Антанти. Тобто це не реанімація, але це такі урочистості, які натякають на те, що, мабуть, такий формат варто було б поновити. Ну, звичайно, що без Росії. Тому що <laughs> цей звіринець вже нікому нічого не додасть найближчі 100 років.
Ну, власне,
Але союзництво з Україною, тобто це ж заміна. От ми, ну, там 120-ліття, по-моєму, Антанти святкувалося.
так.
Так от в цій конфігурації, по суті, так як поводиться і Макрон, і поводиться британська верхівка, якраз є заміна, це Україна. А тепер подивитися, Франція з Британією, дві ядерних держави, дві морських держави з високим рівнем технологій збройних, і Україна з новим досвідом, ну, з своїми ресурсами, і, до речі, із деякими видами копалин, які, ну, на найближчі 100 років будуть домінувати в високих технологіях, зокрема літій, титан, алюміній, те, що є в Україні, і уран. Тобто, насправді таке об'єднання, по суті, Україна в цьому сценарії може замінити Росію і ресурсно, і якщо вкластися в українську інфраструктуру, тут же ще є один сценарій, який цікавий для Франції, для Британії. Це перетворення Чорного моря у озеро НАТО. І в цьому, до речі, Британія з Туреччиною роблять найбільше зусиль. Ну, тут же підключена і, звичайно ж, і Болгарія, і Румунія. Тому можна сказати, що у Франції завжди був інтерес до Чорноморського регіону і до Кавказу. От ми бачимо спроба Франції там виступати певним гарантом безпеки Вірменії. Ну, це в силу того, що вірменське лобі Франції потужна, і діаспора впливова у Франції вірменська. Але без України і Туреччини зробити Чорне море озером НАТО буде неможливо. Тому тут Україна виступає дуже такою важливим наріжним каменем і, ну, ледь не найголовнішим партнером. Зараз головний партнер НАТО в Чорному морі – це, звичайно, Туреччина, але на півночі Чорномор'я Україна – це ж інструмент прямого витіснення Росії з Чорномор'я. Оце дуже важливо, бо залежність Росії від чорноморського транзиту створює обставини прямого безпосереднього тиску на Росію. Ми ж можемо будь-який момент обмежити транзит. 40% тільки вуглеводнів транзитується, ну, нафти сирої, точніше, транзитується із порту Новоросійськ, з порту Темрюк, з порту Туапсе, по-моєму, ще, ну, туди в Середземномор'я. Тобто в Україні є дуже, дуже сильні важелі, Україна стає дуже важливою країною, тому британці за будь-яких обставин вони, ну, моделюють логіку відносин, яка б ще й форматувала потім повністю політику безпеки Євросоюзу. Адже Макрон Британці просто вмили руки і пішли з ЄС, а Макрон, по суті, зараз такий глас вопіющого в Євросоюзі, бо він все ще наполягає, носиться з ідеєю створення європейських збройних сил. А як без України європейські збройні сили створити? На сьогоднішній день найвищий рівень навченості і розуміння війни в українських збройних сил. Жодні інші збройні сили не володіють таким досвідом, в тому числі і Збройні сили США, до речі.
Так, але тут є ще питання, що ця заява Кемерона викликала справжній вой на Росії.
Ну, Саша, ми ж всі знаємо, що англічанка гадить. Російська імперія була б уже лідером світу, якби не англійці. Вони все зупиняють. Тобто британці все своє життя стараються обпиляти роги і зуби цим вовкулакам, щоб вони на людях виглядали, ну, хоча б як люди, зовнішньо, бо внутрішнього мислення їм не поміняєш. Але ж англічанка гадить. Тобто все, що добре не робить Британія, в кінцевому результаті російський політик звернеться до своїх посполитих і скаже: «Англічанка гадит, они нам всю жизнь отравляли наше развитие, останавливали Россию». Вот так.
Отже, але тоді виходить, що оцією британською зброєю ми можемо таки і будемо, напевно, бити по Росії, чи ні, все ж таки?
Мені здається, що ми вже нею били. Російська розвідка і експерти кілька разів говорили про використання безпілотників на аеродинамічній тязі, тобто на реактивній тязі. Зараз тільки британці нам поставляли безпілотники з реактивними двигунами. Вони, швидкість їх десь 700, по-моєму, кілометрів чи 800 аж. Тобто така дозвукова, але дуже пристойна швидкість. Так що і це в Росії фіксували заліт таких безпілотників. Так що я думаю, що, ну, червоні лінії Росія хай довкола Кремля малює, а все решта то проблеми самої Росії.
Ну чому? Ну там же ж є червона лінія, вона так і називається Червона площа.
Ну, вона червона від червоних морд з бодуна, які туди <laughs> на свята виходять.
Ну,
Колись вона називалась Красна, тому що вона красива, але ну, при комуністах почали її перекладати як червона, а не красна. І тепер можна сказати красномордая площадь. О, <laughs> отак.
і знову ж таки, ще одне питання. А що розуміти під західною зброєю? Ну, наприклад, якщо в українських безпілотниках будуть використані західні деталі, або якщо Україна почне крупно вузлове складання дронів чи ракет, ну як це, зокрема, планує Рейнметал відкривати в Україні виробництво, або якщо, скажімо, українське підприємство з міркувань безпеки почне виробництво у Польщі чи Чехії, це буде вважатися українською зброєю чи західною?
Ну, якщо це виробник український тобто кінцевий, скажімо, виробник, тобто не виробник комплектуючих, а точка зборки, тобто де збираються, де збирання відбувається кінцевої техніки, і якщо вона брендована як українська техніка, то тут не попишеш, це українська техніка.
Так. А якщо вона складена в Польщі, в Чехії, ну просто там є виробничі потужності.
Як правило, в угодах про військово-технічну співпрацю дуже чітко зазначається ареал поширення, сервіси, тобто, ну, заради сервісів, не скільки обмежень по використанню зброї, як правило, не вводиться, але ну, в угодах може обумовлювати, що це для оборони території власної, і це пов'язано швидше з сервісом, бо, наприклад, надавати сервіси, якщо українські танки дійдуть до Москви, а Рейнметал доведеться їхати і в Тулі відкривати сервісний центр, ну, воно якось трохи, Рейнметал ніби <laughs> не захоплював російську територію.
Так.
<laughs> Ну так, логіка така, в принципі, зводиться до цього. Тому все ж таки, якщо це кінцевий продукт українського виробництва, а як правило, так, ну, зараз багато комплектуючих виробляється в суміжних країнах. Компаніями або за участю українського капіталу, або взагалі, ну, навіть державних компаній, або приватного капіталу. А потім ці комплектуючі опиняються в Україні, де збирається кінцевий продукт. Ну, от, <clears throat> зараз Україна за рік має виробити стільки ж гаубиць, як і Франція.
Ми ж підозрюємо, що, ну, як мінімум шасі чеські для цих гаубиць. Але мені здається, що ще в цих гаубицях українських будуть ще якісь деталі, зроблені за кордоном, чи іноземними компаніями, чи спільними українськими якимись закордонними, чи, можливо, навіть українськими компаніями, точніше, іноземними компаніями з українськими власниками. Отак може бути.
І в зв'язку з цим є